Новий сезон, нові надії. Рівненський «Верес» у рідному місці готується до старту четвертого поспіль сезону в У П Л. Літні збори, якщо не брати до уваги гру проти аматорської команди, «Верес» завершив із двома перемогами, нічиєю та п'ятьма поразками. Забила команда дванадцять голів і двадцять три пропустила. Відразу чотири гравці стали кращими бомбардирами. У Миколи Гайдучика, Семена Вовченка, Віталія Дахновського та Руслана Степанюка по два забиті м'ячі.
Тут інший тренерський штаб, інші можливості в клуба. Тому, ну, я прийшов сюди, щоб допомагати, перш за все, собі, команді. Я в неї вірю, у нас є потенціал, і тому в чемпіонаті, я думаю, люди побачать нашу ігру.
На повернення Руслана Степанюка у Рівному чекали давно. Гравець закохав у себе вболівальників під час виступів за рівнян у період з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки. Зокрема, у першому своєму сезоні тоді за червоно-чорних Руслан встановив рекорд, який досі не побито. Він забив двадцять п'ять голів у тридцяти п'яти матчах.
Я хотів додому, чесно. Я, е, були ще в мене багато варіантів. І я з сім'єю советувались ми і вирішили, що все-таки от в даний час я потрібен Рівному і Рівне потрібно мені. Я себе ніколи не ставлю вище за, за команду, тому наша головна задача – закінчити місце хоча б всередині там турнірної таблиці. Це моя мета і мрія.
Окрім Степанюка, у «Верес» повернувся оборонець Роман Гончаренко. Підписав повноцінний контракт Євген Морозко, який другу частину минулого сезону виступав за рівнян на правах оренди. А також серед новачків у команді грузинський легіонер Георгій Куція та воротар Андрій Кожухар. Відтак до клубу приєдналося п'ять гравців, а покинули команду дванадцятеро. Це разом з орендованими.
Чи може цей склад вирішувати ті задачі, які перед нами поставлені? Так, може. Але добавлю, що ми ще працюємо і швидше за все, що у нас ще будуть новачки. Якщо є гравець, який сьогодні ми вважаємо, нас підсилить, ми будемо працювати над посиленням цієї позиції.
На воротарській позиції, як зізнався новачок Андрій Кожухар, конкуренція висока. Кожен гідний того, аби виходити зі старту. Перша гра нового сезону для Андрія буде непересічною, адже «Верес» гратиме проти львівських «Карпат». Це попередня команда Андрія, де він був основним і допоміг вирішити завдання виходу в У П Л.
Доводити нужно тільки самому собі. А, так сказати, що супер особливий матч, то ні. Але, звичайно, не, не простий.
Тому ми будемо налаштовуватися серйозно.
У тренувальних матчах, за словами Олега Шандрука, могли зіграти краще, але результат на першому місці не стояв. двадцять три пропущених м'ячі головний тренер пояснює ротацією у захисті.
До нас під'єдналося дуже багато молоді. Це і Михайло Протасевич, зараз про лінію захисту говорю, це і Козубенко Ілля. Десь із цим зв'язую, плюс у нас є невеличкі пошкодження від тих гравців, які будуть отримати максимальне, скажімо так, навантаження під час сезону і на собі витягувати. Тому ця ротація, вона не пішла на користь, але ми знову ж таки перевіряємо молодь, дивимося, хто в нас в ближайшому резерві. І, звичайно, кількість пропущених голів зв'язана з, і з тим, що через ці помилки ми маємо ще пройти. Це знову ж таки стосується молоді.
Початок сезону для Вереса не найпростіший. Спершу Карпати, потім Кривбас, Колос, Лівий берег, Полісся і є ще перенесений матч проти Динамо. Головний тренер народної команди прогнозувати кількість набраних очок не став.
Ми рухаємося від гри до гри, звичайно, і ми завжди про це говоримо. Ми не хочемо так далеко вперед забігати. Є перша гра з Карпатами, у нас стоїть задача вийти і обіграти Карпати, тому будемо, будемо рухатися вже після Карпат до наступних суперників.
Перший матч у новому сезоні відбудеться уже цієї суботи, третього серпня. Початок гри проти Карпат на рівненському «Авангарді» о п'ятнадцятій тридцять. Нагадаємо, минулі два сезони Верес фінішував тринадцятим і зберігав прописку в У П Л лише у перехідних матчах. Цього сезону до цього доводити не хочуть. Спробують завдання збереження прописки в У П Л вирішити значно раніше. А там, як піде, можливо, і поборяться за щось більше. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.